У мене є певна міра відповідальності перед цими святими жінками, які сьогодні на службі, медики. Це і нянечки, і медсестри, і це лікарі. Вони не святкують, вони доглядають наших хворих громадян. А серед хворих жінок є жінки, у яких є проблеми з матеріальними статками, є самітні, і є ті, яких ніхто сьогодні не вітає. А жінок сьогодні треба вітати всіх, тому що це свято, це по великому рахунку свято у всьому світі, у всьому світі святкується як День захисту жінок. І я хочу бути таким захисником на невеличкій території, на території північних районів Житомирщини, але я хочу таким бути. Але мало хотіти, треба це ще доводити, доводити конкретними справами. І е, мені е, на душі добре, коли я бачу, що така акція приносить задоволення для них.